Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Бог бо так полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь наш Ісус народився не в Римі, Атенах чи Вавилоні, не в будь-якій іншій культурній столиці, Візантії, Антіохії, а в маленькому місті, містечку. Бо полюбив творіння, полюбив людину і прийшов. Завжди наголошую на вставці Буття 1:26. Сотворімо на наш образ і на нашу подобу. З першої глави книги Буття Бог починає любити людину, але Він предвічно її любить. Потім Єремія каже: «Я полюбив тебе любов'ю вічною, тим і зберіг для тебе благодать свою». Бог предвічно знав, що ми народимося. Бог предвічно знав, що будуть такі люди, які бачите перед собою, ми разом з вами. І Він полюбив кожного з нас. Подарунок можна прийняти або відкинути. На подарунок навіть не можна собі заслужити. Його або приймаєш, або кажеш: ні, мені не треба. Уявіть собі, що вам хтось подарував сертифікат на безлімітне плавання в басейні. І ви дуже сильно любите плавати в басейні.
І ця людина для вас зробила усе для того, щоб зробити вас щасливими, і дарує вам цей сертифікат. І ви можете його прийняти, а можете що з ним зробити? Поставити в шуфляду і нехай стоїть. А можете радіти життю і кожного дня ходити і плавати. Подібно є з Отцем Небесним. Він приніс відкуплення у світ, а питання, чи ми його приймемо, чи ми його відкинемо. І скажемо: ні-ні, почекай, Ісусе, я маю свою волю, твоя воля то є дуже добре, але моя воля ще краще. Знаєте, чому нам так трішки є важко? Бо тому що дуже часто через одну історію, яку я вам зараз розповім, про Сократа в давній Греції, одного дня підійшов до нього схвильований чоловік і сказав: «Хочеш, розповім, що я щойно почув про твого друга?» Сократ спокійно підняв руку і відповів: «Зачекай. Перш ніж говорити, я хотів би, щоб ми пропустили ті слова через три фільтри, щоб вони пройшли перевірку». Три фільтри? Запитався чоловік. Саме так, сказав Сократ. Перший – це правда. Ти абсолютно впевнений, що те, що ти збираєшся розповісти мені, це є правдою? Ну ні, я просто десь то почув. Розумію. Отже, ти не знаєш, чи це правда. Перейдемо до другого фільтра. Доброта. Те, що ти хочеш мені сказати, це щось хороше про мого друга? Ні, швидше навпаки. Другий фільтр, знову промах, не підходить. Отже, відповів Сократ, ти хочеш мені сказати щось погане про нього, не маючи впевненості, що це правда? І лишається останній фільтр. Скажи, чи є мені якась користь із того, що ти збираєшся мені розповісти? Чесно кажучи, не дуже немає користі. Тоді підсумував Сократ, якщо те, що ти несеш, не є ні правдою, ні добрим, ні корисним, тоді для чого це все говорити? Розумієте, якби подібно ми так собі пам'ятали ці три фільтри, про які вчить Сократ, то практика цього простого правила не лише зберігає наші стосунки, але робить кращим суспільство в цілому.
І десь так ті давні філософи, які, ймовірно, могли знати якогось свого Бога, якогось Бога, якого вони вірили, вони, напевно, що переживали теж почуття подібні, як і ми. Осуд, любов, терпеливість, жадібність, правда, неправда. Все вони переживали як люди, так само, як і ми з вами. Але сьогодні ще є така вставка до Старого Завіту, що буде піднесений як змій на палиці Мойсеєвій. Це є прообраз Ісуса Христа, який за нас постраждає на хресному дереві. І що цікаво, що цілими тижнями в будні дні ми читаємо Святе Євангеліє тоді, коли фарисеї, іродіяни радуть раду на Ісуса Христа, хочуть Його погубити, хочуть Його вбити, запитуючи Його, чи личить давати податок кесареві кесареве, Боже Богові, і Він дає відпору, дає мудрі відповіді. Однак люди не прийняли подарунка, про який сьогодні звучить Івана 3,16. Івана 3 глава, 16 вірш – це є фундаментальна річ, бо Бог любить своє створіння, Бог любить людину настільки сильно, що Він просто стає шалений для нас, для кожного з нас, і дозволяє собі одну річ – лягнути добровільно на хрест і бути прибитим цвяхами, тими воїнами, яких Він створив, яким дав життя. Ну і пам'ятаєте ще, такий цікавий для мене теж факт, чому з 12 апостолів він також покликав Юду, знаючи, що він його зрадить. Але Юда був готовий нести цей хрест, свій хрест особистий, і також нести добру новину Євангелія. Те, що він крав з скарбнички гроші, Ісус фактично трішки закривав очі на це, але Він знав правду, що Він його зрадить. Але який стосунок до нас сьогодні має це Євангеліє, бо тому що Євангеліє любові, яке написане самим апостолом, євангелистом Іваном, воно влучно сьогодні ціляє прямо в серце, бо тому що такі слова, як Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто мав ту перепустку, той сертифікат до Царства Небесного, яке ми отримуємо разом з вами при святому хрещенні, вже на старті. І ми стаємо громадянами Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!